Гемофілія – спадкове захворювання, що характеризується порушенням згортання крові. Через це хворий живе у постійній небезпеці крововиливів у суглоби, м'язи, внутрішні органи. До вісімнадцяти років людина з цією недугою частіше за все здобуває глибоку інвалідність. Лікування полягає в первинній профілактиці до виникнення кровотечі, а також в ургентній, коли крововилив необхідно зупинити.
Обеспечение проводится э, из нескольких как бы м, сфер. Это министерские закупки фактора, это областная программа по, детской, э, по гемофилии э, под патронатом областной больницы, и это городская программа для детей гемофиликов, вот, которые получают с- фактор с профилактической целью.
Доросле відділення гематології не має такого потужного фінансування, як дитяче, тому після вісімнадцяти хворих на гемофілію чекає неприємний сюрприз.
Можете себе представить эффект, когда человек в течение девяти лет получал достаточное количество лекарств, ребенок, ему, ну, становится восемнадцать лет, исполняется, он приходит взрослый, а ему там говорят: ну, когда дадут, тогда дадут, тогда будет. И все, что он, благодаря чему он существовал и не, не превратился в инвалида, это все начинает накапливаться и происходить.
Лікарі також зазначають, що стан хворих на гемофілію необхідно постійно моніторити, адже у десяти відсотків випадків у них розвиваються антитіла до введеного препарату, що загрожує посиленням кровотечі. Правильний спосіб життя і постійна підтримка держави – єдиний вихід для хворих на гемофілію. Майя Жакова, Максим Радченко, Факти.